Їжак Вільгельм. Світло. Зазвичай історії починаються розповіддю про те, хто і де народився. Проте мить появи міського їжака Вільгельма нікому не відома. Вільгельм з'явився на світ на межі світла й сутінків. Ну, знаєте ж, наприклад, це коли або вечір, або ранок, або перед дощем. Коли морок ще не можна назвати остаточним, але й світло не останнє. Малюку здалося, що він упірнув у світло, або світло упірнуло в нього. Роздивитися цього він не встиг, хоча довго ще лежав і чекав, що буде далі, і що є близько, і що ось зовсім поруч. Відтоді він і набув звички дуже-дуже уважно вдивлятися навколо. Ніби хотів розгледіти початок і закінчення кольору. Звідки починається тінь, куди щезає зранку темрява. А головне, з чого починається світло. Отож, малюк так і не збагнув, що сталося. Чи він народився, чи, може, просто прокинувся. Адже достеменно відомо, що їжаки в наших краях із холодними зимами довго сплять і прокидаються дуже голодними. Їжа. Гуп! Упало біля Вільгельма щось пахуче. Кар! Злетіла з гілки чорнокрила птаха навздогін. Федокто, Федокто, не чіпай малого, заметушилися біля лавки голуби. Ворону звали Федорою. Але ж усі знають, що голуби не вміють вимовляти «р». Федора це теж знала і завжди делікатно ставилася до недоліків інших. Проте така вимова її імені все одно викликала в неї сміх. Ото й тепер Федора рохнула від здушеного реготу і поквапилася відлетіти подалі, щоб не образити давніх знайомих. Голуби ще від ранку спостерігали за шарудінням у купі торішнього листя. Вони були спостережливими, часто радилися між собою і здогадувалися про їжака в парку.
А от горобці, як завжди, не звертали ні на кого уваги. Від несподіваного апетитного губ, від невдоволених Федориних крил, від вуркотіння голубів Вільгельм скрутився в колючий клубочок. Хруснув чиїсь старий сухарик. Як же це було доречно! Вільгельму вмить здалося, що крім сухого кавалочка хліба на світі немає нічого важливішого, крім світла. Він ухопив їжу крихітними пальчиками і заходився гризти. Навколо схвально туркотіли голуби і багатозначно перезиралися між собою. Горобці уважно стежили за крихтами сухарика. Друзі. "Чим будеш займатися?" – спитали голуби, коли Вільгельм майже доїв свою випадкову здобич. Щоб не збити малого з пантелику, вони старанно уникали слів із буквою «Р». "Шукатиму спочаток світла», – сором'язливо сказав їжачок. Голуби заусміхалися. Ну, хто ж не знає, що світло починається зранку? Таке вигадав. Тобі треба шукати їжу, полювати. Ти ж їжак, хоч і міський. Треба дбати про кубельце. А світло і так щодня є. Навіщо його шукати? Вільгельм засопів, знову скрутився в клубочок і закотився під сухі гілки. Він не хотів сперечатися з поважними голубами. Прокинувся малий їжак від галасу, навколо сутеніло. Знання. Я таке прочитала, я таке прочитала, збуджено бігала білка. А мені ж не снилося? Снилося. Він мені наснився, і я прочитала. Білка Маруся дуже любила читати газети. Вона шукала їх усюди, навіть наважувалася підходити до смітників, але переважно просто хапала своє чтиво з лавок. Що, що? Одне за одним рушили голуби до Марусі. Що, що, що? Горобці вдавали, що їм не цікаво.
От якраз перед тим, як цей їжак з'явився, він мені наснився. Уявляєте, не могла встояти на одному місці білка. Чи й не новина, тобі постійно сняться їжаки, Маруся, ласкаво сказали голуби. І що з того? Воно то так, воно то так, підскакувала Маруся, розмахуючи пошорпаною газетою. Але сьогодні я прочитала ось це, ось це. Вітер вихопив папірець із лапок білки й прокрутив перед голубами чорні літери слова «сонник». Голуби підхопили його і розклали на траві. Побачити вві сні їжака віщує величезний успіх у житті. Почату справу краще довести до кінця. Голуби не вірили в сонники й гороскопи, але про всяк випадок вирішили не сперечатися з Марусею, а також не втручатися у справи Вільгельма зі світлом, а раптом це буде якийсь добрий знак для всіх мешканців парку. Маруся про всяк випадок побігла закінчувати прибирання вдома, але перед цим занесла Вільгельмові дві жмені горішків зі своїх запасів. Все одно скоро будуть нові, буде багато всього нового. І радісного. Тепер, як ніколи, Маруся була впевнена в цьому. Іноді для впевненості, думала вона, бракує такої от дурнички, усього кілька бадьорих слів. Вільгельм ще довго вдивлявся в крихітну постать Марусі. Її було вже зовсім погано видно, але їжачок упізнав білку за маленькими іскорками світла. Пошуки. Щодня світ збагачувався барвами. Одні барви робили довкілля світлішим, інші – глибшим, ще інші поглинали світло, перемішували його, перефарбовували. Удатна весна цьогоріч щодня віталася Федора з голубами, Марусею та Вільгельмом. Вона літала у справах дуже далеко і для відпочинку часом сідала на Марусине дерево. Ворона спускалася з дуже верхнього верху, аж із самого неба. Вільгельму невимовно кортіло туди. Там було найбільше світла. Нічим не затуленого, кажуть, тільки часом захмареного.
Він мружився, видивляючись Федору та слухаючи її оповідки про далекі краї. Птасі дуже подобалося, як уважно слухав її їжак, і вона ледве стримувала себе, аби чогось занадто не навигадувати. Якось Федора принесла для Вільгельма дещо у дзьобі. Воно виблискувало на світі, пускало світлячки, мінилося промінчиками. Вільгельм був зачудований. Йому здавалося, що він нарешті знайшов те, що шукав. Це було вигнуте скельце. Щоразу прокидаючись, їжак досліджував його властивості. Однак це тривало зовсім недовго. Світло щезало і більше не хотіло гратися. Навіть Маруся помітила, що Вільгельм ставав дедалі сумнішим. За весною минало й літо. Їжачок годинами сидів над міською кручею, міцно тримаючи за поруччя, щоб не скотитися униз. Виглядав мить згасання останнього сонячного променя. Проте ще жодного разу впіймати хвіст променя йому не вдавалося. А може, цієї миті просто не існує, міркував Вільгельм. На деревах починало золотитися листя. Від цього все здавалося залитим сонячним світлом. Але їжак вже знав, що це омана, бо що менше тепла, то довша ніч. Подарунок. Дивний ти наш їжаче, щоранку бубоніли білі голуби біля Вільгельма. Вони підходили, коли той засинав. Якщо починався дощ, то мостили над ним великий листок. Усі їжаки вже мають шукати домівку для зимового сну, трохи сердито кричала їм згори заклопотана Федора. Скажіть же йому це нарешті. Горобці куйовдилися від холодної вологи, але не ховалися. Надходили дні, коли краплі дощу раптом починали перетворюватися на легкі білі пушинки. Як він може побачити народження світла, якщо він щоразу засинає на світанку? Питала в них Маруся. Чому ви йому це не поясните? Чому? Він вже скоро зовсім засне. Зовсім. Бо він все одно не погониться з ганку. Так їжаки влаштовані, навіть коли вони міські їжаки, схвильовано туркотіли голуби. Вони нічні звіги, і він стане дорослим і геть забуде про всі свої дурниці.
Але ж це його мрія, це мрія, не вгавалася Маруся. Вона була переконана, що мрії обов'язково повинні збуватися. Я не залишу це так, не залишу. Білка спустилася до голубів і довго шепотілася з ними. Коли Федора наступного вечора прилетіла до парку, то була чимось дуже обтяжена. Нарешті, Федора, ти принесла, кинулися до неї голуби. А Маруся вже чекала ворону на лавці, бо помітила її здалеку. Федора задоволено закаркалася сміхом, адже можна було пояснити це саме задоволенням, а не тим, що голуби так смішно вимовляють її ім'я. Принесла, оголосила вона і вивільнила щось важкеньке з газети. Маруся вхопила газету, чкурнула була додому. Однак мерщій отямилася, повернулася назад, дбайливо розглажуючи папір, і разом із голубами нахилилася над згортком. Тут так, тут так, тут так, тьохкала блискуча дивовижка, яку протягла Федора. Горобці підстрибували, намагаючись хоч щось підгледіти. Ззаду зашуруділо, зашурхотіло. До товариства підійшов Вільгельм. Це будильник, друзяче, тепер ти побачиш народження світла, сказала Федора. Ти не проспиш його. Отак от, застрибала Маруся. Будеш гадісним телег, поважно сказали голуби. А Федора знову закаркалася сміхом. Від радості, звичайно. Це так приємно допомогти другові здійснити мрію. Світло. Наступного дня перед світанком Вільгельм почав був, як завжди, засинати. Останнім часом спав він неспокійно. От-от мала наступити зима, його сердечко сповільнювало биття, рухи ставали важкими, але ж він так і не побачив народження світла. Дзеленчання будильника змусило Вільгельма розплющити очі, а потім дуже широко розплющити очі, бо спочатку він зовсім не зрозумів, що ж побачив. Усе навколо було світло. Перші промені сонця розтинали все небо і весь парк.
Зачудованому Вільгельмові здавалося, що до них можна доторкнутися. Світло навколо було трішки холодним, але ось до їжака підбігли Федора з Марусею та голуби. Їхні усмішки так зігрівали. Їжачок сонно усміхнувся. Світло – це друзі, і мрії, і радість, і любов, подумалося йому. Тепер Вільгельм знав, що нарешті готовий солодко спати цілу зиму, хоч він і міський їжак. Сніг, сніг, перший сніг, чулося здалеку. Горобці збуджено стрибали й ловили дзьобиками сніжинки. Це починалася вже зовсім інша історія.